Всім добрий день. У нас сьогодні понеділок, 4 листопада, 4.11. Вчора в нас не було тижневого огляду, я був трошки зайнятий, тому сьогодні постараємося реально коротенько, не так, як минулий раз. Я казав, що будемо коротенько, а вийшло на 50-53 хвилини. Тому що змін, якщо сильно сказати, немає, але є деякі приємні нюанси, скажімо так, по ринку. Дивіться, цей тиждень максимально важливий, прям максимально важливий. У нас завтра з 5 числа там починаються голосування, вибори в США. Голосування 6-го нам обіцяють уже типу результати. Нарешті ця подія пройде, турбулентна, і вона закінчиться. Знаєте, я радію цій події, що вона нарешті вже закінчиться, а не почнеться. Що от, можлива турбулентність, вона от, типу, сьогодні-завтра на цій події. І 7 числа у нас зниження процентної ставки. Ось вона. Ага. Здрасте. 7 числа зниження процентної ставки нам дають, як тут нам показують, 95,9 на те, щоб побачити 0,25% зниження. В принципі, це логічно, таке от зниження, воно нормально, щоб планомірно, планомірно знижувати. CEO BlackRock, нагадаю, сказав в останньому своєму інтерв'ю, що в цьому році нас чекає мінімум одне зниження ставки. Мінімум. Але в тому ж інтерв'ю це відразу розтягнуло заголовки, да, там все, типу, все, буде зниження ставки, Ларі Фінк сказав. Але в тому ж інтерв'ю він сказав, що ставка не буде знижуватися так, як цього очікує толпа. Тобто настільки низько. Що він мав на увазі на цьому, що, типу, можливо, вони не будуть ставку прям знижувати, як раніше, аж до 0,25% загальну ставку. Тобто зараз вона 5, да? А в кінечному ітогі, типу, будуть робити там піввідсотка чи 0,25. Ні, можливо, вони ставку знизять до 2%, образно, да? Я не знаю. І це буде дно по процентній ставки. Можливо, він це мав на увазі. Подивимося, тому що цей дядько, як ми бачимо по тому, що він заявляє, він сказав, буде bitcoin ETF, bitcoin ETF є. Він сказав, що нам цікавий ефіріум, ефіріум ETF є. Він сказав, що будуть залучати банківський сектор і все інше через bitcoin ETF і все інше, все це працює, те, що він казав. Тому 7 числа важлива, важлива дата, будемо слідкувати. Це загалом позитивно, тому що, ще раз кажу, зниження ставки – це послаблення долара. Чим нижче буде долара, він у нас уже якби проситься, скажімо так, на корекцію. Я ще отут, оце от все, от ми говорили з вами, що мало би бути корекція, тому що це от Сильний зеркальний рівень. І ситуація, якщо ми беремо навіть стандартно беремо, я не дуже люблю це робити, від тіні до тіні, натягуємо сітку Fibo на оцей от весь ріст, то у нас корекція мала би бути як мінімум на 102, 101, 101 одну одиницю по індексу долара. Да? Тобто така от корекція, і потім, типу, якщо це ми розглядаємо, що це такий рух, і потім така штука. Тобто мінімум маємо прийти в цю зону. Отаке от послаблення по індексу долара, скоріше за все, воно призведе до досить таки зелених позначок на bitcoin і на інших альтах. На цьому тижні також у нас вийшла новина, що токенізований фонд буде на ефіріумі від одного з найбільших швейцарських банків. Це не просто так. Швейцарія, ви знаєте, які вони консервативні і все інше. Чомусь вони вибрали не Ripple, <laughs> чомусь вони вибрали не все інше, але ситуація з тим, що Ethereum ETF зробили BlackRock собі не просто так. Пам'ятаєте оцих всіх гуру, які розказували, що bitcoin ETF – це все, це замануха, 48 тисяч, зараз вони на хаях по 48 вам продадуть bitcoin, і ви ніколи не побачите ніякий ні 50, ні 60, BlackRock вам продадуть дорогі bitcoin, ну, по факту якось трошки не сталося. І вся оця проторговка у нас по bitcoin теж не стала, як виявилось, розгрузкою по bitcoin. Тобто тут в переважній більшості bitcoin купували. Ну, крім короткострокових холдерів. До речі, оця продажа – це короткострокові холдери, люди, які тримають bitcoin менше 150 днів. Отут прям пік у них продаж. Особливо перед вибором вони хочуть зафіксуватися, тому що ми, типу, якби верхні границі, тут точно буде розворот, але ситуація з тим, що у нас якби і отут мав би був розворот, і отут, і отут, і отут, розумієте? А тепер, ну, тут точно, тут от 4 чи 5 разів до того не спрацювало, але тут от железобетонно все, треба все продатись. Ну окей, хочу на це подивитись, тому що по факту структура вже зламана. Нова структура по bitcoin, вона ось. Те, що я казав, що отут мали трошки застопоритись. От ми тут поставили хай. Перший лой, другий, третій, четвертий, по факту малюємо зараз п'ятий, да? Ну, можливо, навіть отак, неважливо. Поки ми не переб'ємо аж оці от лої, оцей от лой, поки отака структура, ось вона буде отака. Розумієте? Тобто, щоб зламати оцей канал, зараз я давайте його, не знаю, отак його намалюємо, да, образно, грубо кажучи. Але по факту оцей от хай, він теж сюди входить. Візьмемо цей канал. Щоб його зламати, нам потрібно якийсь із оцих лоїв, чи наступний лой, закрити нижче оцього. Розумієте? Тобто нам отак треба піти.
Оце буде злом структури. Лой перебили, хай не перебили. Все це злом структури і пішли, типу, на 7 тисяч, як нам кажуть гуру із Тіктоку. Отака от штука. Поки це отака штука. Поки так. По індексу долара я сказав, що мала би бути корекція, тому що, ну, якби, зараз я вам покажу, де тут я. На тижневому я, по-моєму, малював. Ні, не на тижневому. Я десь вам малював. Ага, на 6 годинах я вам малював. Да, от дивимося. RSI. Я точно пам'ятаю, що десь в telegram це було. І от ми дивимося, що у нас ціна росте, а в цей момент, ну, типу, RSI стоїть на місці. Це неприємна шортова дивергенція, вона відпрацьовує отак. Тобто в цьому моменті RSI на хаях, він тягне за собою ціну до якоїсь зони там скидування. Зараз, в принципі, там 38, є ще куди падати, скажімо так, по ціні теж. Вважати, що це типу горизонтальна корекція, можна. Можна вважати, що це горизонтальна корекція, але все одно великі непроторговані зони, великі, це треба якось перекривати. І в ідеальному варіанті, ще раз кажу, ідеальніший варіант технічно, це похід ось сюди, отак. Це отакий от ідеальний. Якщо ми розглядаємо, що це, типу, далі ми йдемо, типу, на ріст. Але зі зниженням ставки далі йти на ріст, ну, така собі штука, якщо чесно, я б такого не прогнозував, тому що, ну, дивіться, ми вже під трендовою. Зараз я ще тижневий графік включу. Ми вже під трендовою, розумієте? Отака от штука. І тут або ретест цього рівня синенького, або ретест типу трендовий. Така от штука. Але саме головне, саме головне, це оцей от рівень. Ось він. Зеркальний. Поки останній раз. Не буду казати, а я казав, але я дійсно розказував, що цей рівень сильний, його просто так, типу, пробити буде важко навіть на знижені ставки. Але мені гуру писали, що ні, ставку понижили, це бичка, то зиму не історичний альтсезон. Воно це все класно, ваші історичні альтсезони, але технічний аналіз є технічний аналіз. Цей рівень важко пробити. І ми звідси отак от агресивно розвернулися. Отака от штука. Так, наступне. Дивимося по ETF. За цей тиждень у нас, за минулий тиждень, точніше, з 28 по перше число. Тому що я мали би говорити з вами в неділю, вчора 3 число, говоримо сьогодні 4. Тобто з 28-го у нас досить таке непогано куплено от 28 понеділок, вівторок, середа.
Що таке? Непогано так накуплено bitcoin, да, скажімо так, тому що 2 дні у нас було ну, більше 800 мільйонів доларів. Да, це заслуга BlackRock, але неважливо. От із 893 мільйонів загальних 872 купили тільки 30 числа купили тільки BlackRock. Абсолютно неважливо. По bitcoin у нас на цій корекції було до цього два точніше неприємних момента. Перший і отут десь другий. Не пам'ятаю, на якій вершині, де, ну, коротше, або на оцій вершині, або на оцій вершині. Я отак от обозначу, тому що це по факту. Була покупка за день більше, ніж на 800 мільйонів доларів по bitcoin ETF. І отут у нас третя. Якщо дивитися, типу, на історію, що мінімальне, що ми можемо звідси побачити, якщо беремо там образно, да? Мінус 20% у нас, типу, було звідси. Ну, я не буду прям від хаю до того, до лою мінус 24, то, в принципі, якщо взяти там, то звідси ми маємо провалитися аж отак, да? 20, там, 22. В принципі, якщо притягувати так аналіз цей за уші, то да, але бачимо, як важкувато bitcoin йти. Те, що образно я казав ще там неділями раніше, що отут, ще отут ми були, да, у цьому діапазоні, я казав, це сила bitcoin. Тому що, ну, сам бачачи, що має бути корекція, вона й сьогодні має бути технічно, по-любому. Скажімо так, технічно, якщо дивитися з сторони технічного аналізу, має бути корекція до 60 тисяч по bitcoin. З любої з оцих позначок, неважливо, навіть отут, розумієте, має бути. І в цьому діапазоні я не просто так казав, що тут хтось втримує на 65 bitcoin, і це сила bitcoin. Я вважав, що це сила bitcoin, і після того ми, типу, непогано так розгорнулися. З 66-65 ми пішли майже на 74 тисячі. Тобто непогано, майже плюс 10 тисяч по bitcoin. І ситуація в тому, що зараз, в принципі, те саме. Зараз ми працюємо з рівнями. От у нас перший рівень. Ми не закріпили його, провалилися в моменті. Давайте перейдемо на... Я писав в telegram, що 61 200, 71 200, 71 300. Якщо ми провалюємо цю от зону, да, не втримуємо її, тобто йдемо вниз, ретестимо, йдемо вниз, то це типу 68 тисяч. Тому що рівень 1, рівень 2, я просто більш локальніше сказав 71 300, 71 200. Зараз те саме, у нас ось рівень підтримки. Якщо ми його не втримаємо, Розумієте, да? То наступна зона зупинка локальна — це 65, тому що тут, як я тоді казав, тут хтось таки все-таки сильний хотів, старався це втримати. Тому що отут в моменті, не пам'ятаю на якомусь з цих от лоїв, чесно, не можу я все пам'ятати, десь був той самий великий конфлікт в Ізраїлі. І це не просто так, це дуже велика ескалація, такого не було. І ринок все одно в кращому випадку типу скоректувався на 5%. Та на такому конфлікті ми мали би бути не отут, ми мали би бути отут, розумієте? А ми отак от дуже, дуже скромненько розвернулись. Тому локальний після, якщо не втримаємо 68, локальний рівень буде 65. Він технічно локальний, але дивлячись на оці от позначки, це може стати досить сильним рівень підтримки. Можливо, навіть сильніший, ніж 60 тисяч. Отака от штука. Отак я на сьогодні можу сказати. Але загалом, якщо дивитися, прямо от відкинути всі хотілки, подобається нам, не подобається, ми беремо так. Да? Від тіні, від тіла до тіла сітку Фібо. От, в принципі, якби навіть без сітки Фібо зрозуміло, куди має йти bitcoin. Отака от штука. Це технічно. Тобто у нас от є оцей от рух, і до нього має бути отака от корекція. І після нього, образно, потім іти типу наверх. Це отак от прям класика технічного аналізу. Подивимося, як це буде. Дивлячись на те, що все-таки на цьому рості нормально так ліквідують шортістів, то люди все-таки в переважній більшості стараються це шортити. Розумієте? Ну, тобто ловити на зелених палках в bitcoin сезон, ловити якісь шорти. Я не можу назвати це розумною штукою, але отака от штука є. Домінація. Поїхали. У нас домінація. Дивимося тижневий графік. У нас домінація вище трендової своєї історичної. Ось наша історична трендова, ось вона отак тягнеться. В принципі, її навіть можна було б її отак провести. Отут, от, зверніть увагу. Навіть отак можна було провести, але нехай буде отак, щоб уже типу було візуально краще. Вище неї, це не дуже прикольно. І саме цікаве, що вона нижче, скажімо так, локальної тренду цієї синенької, яка у нас тягнеться ось тут от з 22-го року. І якщо дивитися на цей графік, то все, що потрібно технічної точки зору, ми по домінації вже зробили. Ми прийшли в нашу червоненьку зону, да? Не пам'ятаю, коли її намалював, Дуже, дуже далеко, дуже давно точніше. І саме основне, що потрібно зробити було, це перекрити оці от дисбалансні зони. Весь цей час ми її перекриваємо. І по факту можна сказати, що ми виконали. Все, що потрібно, ми виконали. Далі отут що буде, це вже не має ніякого особливого типу значення з точки зору там технічного аналізу, да, образно. Тому що ми можемо пробити оцей рівень, можемо, нічого неможливого тут немає, можемо пробити, закріпитися і піти там, щось там далі ретестити, якісь локальні рівні я там, звісно, познаходжу, ну, якісь локальні, там один рівень, далі ось він, да, образно, якщо типу грубо. Але ситуація в тому, чи потрібно це ринку. Тому що, скажу таку штуку, що у нас в формулі bitcoin, його домінація і всі альткоїни, вони типу пов'язані між собою. Всі ви прекрасно знаєте, що типу, якщо bitcoin стоїть, а його типу домінація образно падає вниз, то альткоїни, значить, це продають bitcoin, переливають гроші в альткоїн, альткоїни взриваються. Але коли bitcoin падає, а його домінація росте, то альткоїни прям дампляться. Тому що це означає, що альткоїни продають і стараються втримати bitcoin, тому що переливають гроші з альти, яка і так просажена, переливають bitcoin. І це не дуже, це сама, сама страшна ситуація, коли падає bitcoin, в цей момент росте домінація, і в цей же момент падає альта. Вона не просто падає, це просто дамп альті. Це, ну, типу, найгірше, що може статися. І ситуація в тому, що ми якби трошки починаємо ламати цю структуру, скажімо так, залежності bitcoin, його домінації і альти між собою, кореляції, скажімо так. Іде трошки розкореляція. Поясню чому, тому що буде вам домашнє завдання, до речі, хто щоб зовсім не лінилися. Порівнюєте останній лой по bitcoin, який у нас був 49 тисяч, да? Ось він. Порівнюєте домінацію, яка була в цьому моменті, і порівнюєте альту, де вона була в цьому моменті, і потім зрівнюєте, що сталося отут, де тут домінація, де тут bitcoin і де тут альта. І що на оцьому відрізку сталося з домінацією, сталося з bitcoin, сталося з альтами. І подумайте, потім напишете або сюди, або в чат, що ви знайшли цікавого. Тому що треба трошки, щоб ви теж потрусили, розтрусили свої мозги, скажімо так. Так, і останнє, що я хотів сказати, це альти дивитися не будемо, чесно, там змін немає ніяких. Ну, образно, те саме, що і по ефірі, да? Дивимося Total 3. Капіталізація альткоїнів без Ефіріума і bitcoin. Позначки наші 620 не втримали. Позначку нашу в 590 поки що втримують. Поки що втримують. Ось ми якраз ми тут. Поки ми в цьому рівні. Тому нічого страшного тут не сталося. Загалом злому цієї структури він по факту вже стався. Лой, хай-хай. Оцей хай бажано би, звісно, переписати, але сталося не так, як гадалося. Але зате ми не оновлюємо лої. Лої, скоріше за все, якщо ми оновимо оцей лой отут, і з урахуванням отакого хаю, це можна буде сказати, що це знову пішов даунтренд. І це буде дуже неприємно. Але для цього нам потрібно пробити і закріпитися нижче цього рівня. Поки я цього навіть, ну, поки я його не бачу, скажімо так. І саме останнє, що я хотів казати, от у нас ефіріум до bitcoin, ні, це я малював. Ось, да. На днівки краще видно. Ефіріум до bitcoin. Отака от штука. Ціна у нас падає, тобто ефіріум слабше в парі до bitcoin, при тому, що RSI у нас якби малює лонгову дивергенцію. І ми не втримаємо поки що на днівки, ми не втримаємо цей рівень. Не пам'ятаю, чи він зеркальний. Зараз подивимося. Да. Ну, по факту, да, ми вже робимо його зеркальним, скажімо так. Але ситуація з тим, що тут може бути закріп під цим рівнем, якщо чесно. І це буде дуже неприємно для ефіріуму. Але враховуючи всі інші фактори, які я зараз бачу, я би не прогнозував зараз закріп під цим рівнем і походи ефіріума прям кудись дуже далеко. Поки що, якщо буде щось неприємне, я скажу, але поки що я би вважав це просто технічним заколом, якщо чесно. Тому що ми маємо все-таки, як би там не було, як би нам подобалось це чи не подобалось, ми маємо робити отаку от штуку. Якщо ми розглядаємо цей от рух як для подальшого зниження, да, даунтренд, тобто ефіріум буде тільки далі і далі слабнути в відношенні до bitcoin, то ми до такого руху ми маємо скоректуватися ось сюди, да? Ну, або на 0,5 по фібо, неважливо. В оцей от діапазон, в оцей. І звідти йти вже типу вниз. Так має бути. Але при такому поході вниз у нас вже буде отут точка розвороту. Тобто у нас буде додатковий рівень підтримки. Зараз він отут от у нас є. Стараємося ми його типу якось пробити.
І другий раз він теж у нас буде. Тому не раз було таке, що, типу, все відпрацьовує до якогось моменту, і, типу, технічний аналіз мало би литися, але отут всі дивляться, ага, все відпрацювало, корекція, все отут заходжу в шорти, отут там добирають шорти на пробиття цього рівня, і звідси ми робимо таку штуку. Тобто робимо V-образний розворот, і на цьому все закінчилось. Тому мінімум, якщо ми навіть розглядаємо самий негативний сценарій по ефіру, ми маємо зробити таку штуку і потім іти вниз. Це прям в негативному ключі. По-любому має бути відскок. І оцей відскок якраз і потягне ефіріум, скоріше за все, на оті позначки в 3000, про які я вже не перший тиждень образно говорю, тому що тижневий графік, не проторгована зона по ефіріуму. Якраз оце от образно 3000. За колом там 3200, неважливо, я просто от кажу те, що є по графіку. Куди там буде закол, ну, куди завгодно, розумієте? Ну, як? Куди завгодно, не сюди, звісно, але отут в рамках розумного. Тому що, ще раз і ще раз, сильний рівень. Поки ми бачимо таку штуку по ефіріуму. А як мінімум, не як мінімум отаку, розумієте? Тому отака от штука. Так, з ETF закінчив, давайте ще подивимося ефіріум. Тут, скажімо так, якби не BlackRock, <laughs> було б зовсім все печально, але ще раз і ще раз повторюсь. BlackRock, на мою суб'єктивну точку зору, поки що я не помічав за ними балабольства, скажімо так, то вони не просто так говорять, що їм потрібен ефіріум. Не просто так. Тому що, ну, а навіщо будувати з bitcoin щось технологічне, якщо є ефіріум? Бери і користуйся. От вони і взяли собі його в ETF. Тому це закриваємо. По даним ще що стандартно ми дивимося, запаси bitcoin на біржах, якби картина маслом, нічого не змінюється, і на біржах зараз 2 мільйона 388 тисяч там, з копійками bitcoin. Да? Нам би оці копійки. Да? Тому отака от штука. І ще що цікавого. Да, ліквідація, я казав, що на цьому рості багато ліквідованих шортистів, але, ну, трейдери шортять технічно, вони правильно все роблять. Тому що якщо ти будеш просто торгувати «я так чувствую», далеко ти не заїдеш. Тому трейдери, да, у таких періодах, коли технічний аналіз не працює, вони несуть збитки. Це правда, і тут нікуди ти звідси не дінешся, тому тут будеш ловити стопи, будеш ловити ліквідації, будуть мінусові місяці. Ну, якщо ти, звісно, постійно хочеш, типу, торгувати і не вмієш в моменті зрозуміти, відпрацьовує технічний аналіз зараз чи не відпрацьовує. Тому це абсолютно нормально. Втрати, це нормально, але головне в довгосрок залишатися. Що ми бачимо по фандінгу? Ставки ставки фінансування. Підшорчують альту. І не дивно з такою домінацією. І не дивно. Тому не дуже, скажімо так, вірять. Там OKX, якщо подивитися, ось OKX, Binance, там Bybit. Ну, Bybit там дивитися немає ніякого сенсу. Binance і OKX. Отака от штука. І ще одне цікаве із новини, що там розгорається такий скандальчик міні між Binance і Coinbase. Дві зараз найбільші біржі. Там CEO Coinbase сказав, що у них лістинг, виявляється, альткоїнів безкоштовний. <laughs> І йому сразу насипали ті люди, CEO проєктів, які лістились на Coinbase, і вони там сказали, що ні, чувак, ти трошки, трошки кажеш нам неправду. І виявилось, що деякі проекти навіть можуть на Binance заліститись безкоштовно. Є такі умови. Тому отака от штука. Але загалом, в принципі, тут не дивно, це їхня робота. Чому ти маєш робити свою роботу безкоштовно? Навіщо це потрібно? Коли, ну, не хочеш ліститись, немає в тебе грошей на лістинг на OKX, Binance чи Coinbase, йди на MEXC. На MEXC ліститься все, що тільки можна. Вон там Huobi, HTX і інші. Вон на Bybit піти, теж там дішманські ціни, теж гамнобіржа, яка лістить все, що тільки завгодно, розумієте? Тому MEXC, Bybit, пішло-поїхало, там он BingX, їх вистачає. На що ви лізете відразу на, не знаю, Crypto.com, Coinbase, Binance, OKX, тобто топові біржі. Але отака от штука, що CEO і загалом біржі, у них одна задача – заробити на вас, і на нас, і на проектах. Тобто кожен на цьому ринку хоче друг на друге, скажімо так, заробити. Binance, OKX і Bybit в першу чергу. І останнє бонусом, щоб ви, хто кому там скучно сидіти, покажу таку штуку, тому що є цілі канали, де там люди розказують, що треба робити, як крутити якісь ретродропи, ретрохантити і все інше. От є сайт CryptoRank, і от є у них така штучка, як дропхантинг. І заходите, і тут, що це за реклами? І тут от проекти, розберетесь, почитаєте, читати всі вміють, надіюсь. І подивитесь тут по статусу можна, де потенційно може бути дроп, де підтверджений дроп, де там снапшоти, верифікації, які, де що. І отут дивитесь по завданням, по різним, все, що ви хочете. Геймінг, тестнети, вибираєте проекти, навіть десь фільтри, я бачив, що типу можна з ігрушками, типу вибрати таке, як Dogs, вибрати таке, як Hamster Kombat, чи якісь там мости. І оце все, ці от ретроактивності ваші, аірдропи, роздачі, СДТ, вибираєте. Що саме цікаве, що тут, здається, зараз я подивлюсь, просто так от щось рандомне поклацаю. А, ну от.
Тут навіть є опис, як це все робити. Розумієте, що, куди клацати, типу, на нормальному сайті, тобто вони вряд ли будуть вас кудись там по якимось незрозумілим ссылкам переводити. Все написано, що, куди, що нажимати, бачите? Тому я думаю, що деякі канали просто <laughs> копіюють звідси і виставляють це собі, і виставляють, що це вони там все зробили. От цим користуйтесь, тому у вас буде додатковий такий бонус. Тому на цьому тижні у нас важливий тиждень, і я все-таки очікую якоїсь турбулентності. Зараз не стараюсь кудись лізти, якщо чесно, тому що, ну, вибори і зниження процентної ставки, хочеться трошки пересидіти. Загалом дуже багато прогнозів стосовно того, це такі бонуси тим, хто дослухав до кінця. Загалом багато прогнозів на тому, що якщо Дональд Трамп не виграв вибори, то буде дамп по ринку. Може бути невеличка корекція, але ще раз кажу, що уже, скоріше за все, буде не так, як раніше. Стосовно альткоїнів, стосовно bitcoin і всього іншого, тому отака от штука. Так що подивимося, плюс процентна ставка. Тут, на мою точку зору, на всі 100% важливіші не вибори, а важливіша процентна ставка. Вибори, хтось стане президентом, а тут важливіша процентна ставка. Тому що якщо не буде зниження процентної ставки 7 числа, то, скоріше за все, дамп точно буде. А от кого там виберуть на президентських виборах, там ще під питаннячком, чи буде дамп. Отака от штука. Всім гарного настрою, будьте здорові і зустрінемося в telegram. Обов'язково підписуйтесь. Будьте здорові.